Чому влітку масово опадають недозрілі яблука? Основні причини та як врятувати врожай. Основні причини, чому опадають влітку яблука. Зазвичай це яблунева плодожерка. На пошкоджених плодожеркою яблуках можна побачити вхідний отвір, який зробила гусениця, щоб з'їсти насіння. Такі яблука опадають, а гусениця підіймається по стовбуру і починає гризти інше яблучко. Про боротьбу з плодожеркою потрібно подбати завчасно, весною обробити інсектицидами. Обробку потрібно провести за десять-чотирнадцять днів після закінчення цвітіння, коли пелюстки квітів вже опадуть. Щоб зрозуміти, коли потрібно обприскати, можна повісити біля яблуні ліхтар або лампочку, і якщо, крім мошкари, ви побачите вночі у їхньому світлі метеликів, обприскайте яблуню. Щоб досягти потрібного ефекту, слід ретельно обробити не тільки верхній, але і нижній бік листя, а також плоди, стовбур і гілки, спрямовуючи струмінь знизу вгору. Позбутися комах, які зимують, можна, якщо навесні та восени очищати штамб дерева від кори. Садівники також радять збирати падалицю, яка приваблює шкідників, і посадити біля плодових дерев помідори, які відлякують плодожерку. Якщо на яблуках з'являються бурі плями, які потім збільшуються в розмірі та стають колами зі спорами грибів, це означає, що дерево хворе на гниль або моніліоз. Щоби вилікувати яблуню після збору врожаю, дерева потрібно обприскати розчином мідного купоросу. А з метою профілактики ранньою весною дерева обробляють трьома відсотками бордоською рідиною, а за декілька днів до цвітіння – одною відсотковою рідиною бордоської рідини.